Доброго ранку, українці, українки, україночки, весь небайдужий люд. Велика подяка від другого батальйону сорок шостої бригади, гостомельським фуріям та бучанським павучкам, які передали нам ось ці всі крутячі смаколики і речі. Значить, маскувальні сітки дві величезні, е, шоколадні напої, сухі супи, е, сухі сніданки, оберіги, горішки, сухофрукти, е, медицинські засоби, дезінфектори, е, бандажі, смаколики. Нашим песикам отакі круті ошийники, інгалятор. Ну, це медицина буде з ним розбиратись. Шампунь, я так розумію, це для наших песиків, сьогодні їх буду купати. Так, ну і все. Шоколад. Основне, вони просили зняти білий шоколад. Каже, з'їж, зніміть, бо не з'їжте спочатку. То ми терпіли добу, поки йшов дощ, щоб зробити відеозйомку. Дякуємо всім за допомогу. Слава Україні!
Героям слава!